Які бажання нас вбивають? Це ті бажання, які кричать до нас із глибини через наші емоції. Багато емоцій прийнято вважати незручними, але це через те, що ці емоції розказують про наші істинні бажання. Привіт, я ERIA, і на цьому каналі я ділюся інформацією та знаннями, які допомогли мені у житті. А сьогодні я розкажу про незручні емоції, які істинні бажання стоять за ними. Додивись це відео до кінця для того, щоб зрозуміти, як можна приймати себе різним. Роками люди можуть відчувати емоції, які прийнято називати незручними, і ці емоції можуть бути як емоція злості, так і емоція страху, так і емоція, наприклад, заздрощі. Але за цими емоціями завжди щось стоїть. Стоять істинні бажання, яких ми часто не розуміємо і від того не можемо діяти. При цьому ми разом з цими незручними емоціями не сприймаємо і частину себе. У нас втрачається можливість реалізовуватися і взагалі якось масштабно впливати на своє життя. Для того, щоб це зрозуміти, нам потрібно прийняти істинні бажання, які стоять за цими незручними емоціями. І тоді нам можна і ці емоції зрозуміти по-іншому і себе прийняти з цими незручними емоціями. Наша злість каже нам про те, що ми намагаємось відстоювати свої внутрішні кордони. Вона каже нам про те, що ми іншим повідомляємо «не підходь», тому що мені небезпечно. Я хочу, щоб ця ситуація чи ця територія була під моїм контролем. Якщо ми дивимося на себе в злості, саме з такої позиції, що тут я відстоюю свої внутрішні кордони, нам легше прийняти себе в злості і прийняти от таку свою внутрішню злість. І якщо ми подивимося, де ми хочемо відстояти свої кордони, тобто де ми відчуваємо злість, там ми зможемо вже діяти саме на відстоювання цих кордонів. Якщо ми візьмемо, наприклад, емоцію заздрощів. Заздрощі завжди нам показують те, що ми хочемо мати, але чого не маємо зараз. Заздрість мені покаже, показує, що відзивається всередині мене і чому я саме реагую на цю людину чи на цю подію саме так. Вона мені буде показувати, ця моя заздрість, що мені десь всередині важливо мати.
Можливо, це про щось фізичне, а можливо, це щось про, про таке, що має відношення до сім'ї, духовності. Там ми також можемо відчувати заздрість. Бо заздрість – це про те, що для мене важливо, чого я зараз не маю. Тому заздрість нам завжди показує, чого ми хочемо. Якщо ми візьмемо агресію, то агресія нам буде показувати, що ми хочемо, щоб нас почули. Дуже часто в агресії ми кажемо: ти мене не чуєш, ти мене не розумієш, ти не хочеш мене слухати. Що значить, що істинне бажання в агресії – це навпаки зблизитись. Коли ми агресуємо, ми хочемо, щоб нас прийняли. І істинне бажання, коли ми відчуваємо агресію, це бажання прийняття, що, щоб нас послухали, щоб нас почули і щоб нас прийняли. Почуття провини – це агресія, яка направлена на себе. І істинне бажання в почутті провини – це бути почутою, прощеною і прийнятою. Якось до мене прийшла жінка з конкретним запитанням про своє життя, і дуже багато приділялось уваги емоції, коли вона відчувала почуття провини всередині. І усвідомлення нею того факту, що це почуття провини було про бажання, щоб її почули і прийняли, кардинально змінило саму позицію і відношення її до ситуації. Вона почала зовсім по-іншому реагувати на те, що відбувалося в її житті. І вона взяла під контроль те, чого не могла брати раніше, саме через своє почуття провини. Бо вона знала, що це не почуття провини, а це бажання насправді, щоб її приймали і щоб її чули. Напишіть, будь ласка, які емоції ви змогли подивитися зовсім по-іншому. І, можливо, в чому ви себе можете тепер прийняти в таких незручних емоціях і з такими істинними бажаннями. А я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!